Знаєте, що має зробити на мужика? Це ж, блядь, оцей ящик. Тупо натерпіло, ящик. Оцей підсунуть до синього. І я з нього на синій вистрибну. Поняв, за що я говорю?
Давити гуляв.
Сука, геді, йобана в рот!
Я зверху прикрию.
<laughs> Тупо, блядь. Це ж, сука, очевидно, блядь! Це ж тупо очевидно. Ладно, не дуже очевидно, блядь. Фух, аж пальчики затрусилися. <laughs> Зві... Та ні, я по драбин, на драбину випрямити можу. Побачиш, я типа далеко, він не тригериться. Блядь, чуть не впав. Е, якщо впаду. Бля, треба хилятися, бо слухай, реально ще йобне. Подивіться, скільки він з одним з одного прыжка мені хп з'їв. Треба тупо хилятися після кожного прыжка, блін.
Бач, вище заліз, він сховався. Сука, блядь. Він щас поки гранатами ябошим. Блядь, ховається, ти диви який. Може він щас підійде до цього і ми будемо двох фігачить, як думаєте? Є такий варік. Чи тоді мене прикол, що мені треба кругами бігати, да? Шукати по ньому простріли. І, блядь, себе не йобнути.
Ой. Зажени його до тіпа, він, він же від тебе відбіга. І він, ти ж тільки що був біля тіпа. Тільки що ж був біля тіпа, він, ну, типу, цей. Тільки що був біля тіпа, і він, ну, типу, не йде за мною, бачиш ж? Він, він ховається. Ба? Р П Г находив. Та тільки снаряди, блядь. А що я йому далі зроблю? Ну бачиш, типу, він заховався і все. Он, диви. О, вроді біжить туди, біжить, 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 біжить. Та не вертайся, чел, блядь. Нам по-любому треба якось удвох його херачити. Скинуть заряд Р П Г. А я, до речі, стріляв, воно не зривається, до речі. <laughs> Давайте оцю візьмемо. Вона, типу, потужніше буде. Снайперки херачить, давайте будемо. Коли на шкафи пригаю, він, ну, типу, агриться на мене. Що? А, блядь! Сука! Як же це easy!